Напевно, на сьогодні не існує людини, яка полюбляє комп'ютерні ігри, але хоча б не знала про існування Dota. Легендарна MOBA, яка по суті є одною із засновниць цього жанру. Всі знають, що колись це була кастомка у Warcraft, що її розробляв IceFrog, потім його запросили у Valve, суди із Blizzard і таке інше. Та чи насправді все було так, як воно відкарбувалось у нашій пам'яті? Вітаю! Ви на каналі Кібермайстерня. Це відео розпочинає рубрику «Ретроперспектива», в якій ми будемо оглядати різні ігри, компанії, події та розповідати правдиву, наскільки то можливо, історію. Готуйте чайок, кавусю чи що вашій душі бажається, всідайтесь зручніше, ми розпочинаємо. Як я вже казав, більшість наших знань про заснування Dota є дещо викривленими та неповними. Більшість вважають, що Dota почала свою історію з кастомки IceFrog у третьому Warcraft, але реальність дещо глибша та цікавіша. Перші задатки Dota з'явилися ще у далекому 1998 році з виходом Starcraft, але не оригінального, а доповнення Brood War, в якому розробники додали у клієнт редактор карт. Це відкривало гравцям можливість створювати власні міні-ігри. Він був унікальним тим, що дозволяв не лише модифікувати ландшафт, але й прописувати сценарії, події та тригери, які впливали б на геймплей. На той момент це було щось новеньке у світі геймінгу. Так от, родоначальницею Dota була кастомка Aeon of Strife, в якій заклали вже всім відомі параметри стандартної MOBA гри. Декілька ліній, головна споруда, побічні споруди, які захищали головну, та кріпи, NPC, які давали змогу герою підвищувати свої показники за рахунок їх добивання. Але на той момент гравці контролювали не якогось унікального героя зі здібностями чи предметами, а одного із підсилених юнітів, по факту також кріпа, але з вищими характеристиками. Розвиток юніта хоч і був, але він обмежувався лише приростом броні та кількості шкоди із атаки. Також існувала можливість за отримане золото із ворожих кріпів купувати додаткових власних і вже за їх допомогою знищувати ворожі споруди. З часом розвитку першого Starcraft розвивалась і Aeon of Strife. З'являлись нові модифікації карт та нові юніти з власними здібностями, але цього не вистачало. Сам ігровий рушій був доволі слабким та обмежував авторів у їх задумах. Плюс до цього всього Aeon of Strife міг існувати лише у форматі гравець проти комп'ютера. Про якийсь онлайн мови тоді й не йшло. Знову ж таки через обмеження рушія. Так відбувалось протягом 4 років, допоки Blizzard не випустили третій Warcraft, у якому також був присутнім редактор карт, але його можливості на той час вразили усіх. Новий рушій містив в собі все те, що було у StarCraft, а також приніс з собою купу можливостей. Тепер творцям були доступні унікальні герої, у яких були атрибути сила, спритність та інтелект, власні здібності та рівень. Останнє можна було покращувати за рахунок отримання досвіду, який здобувався за добивання та вбивство героїв.
В додаток у Warcraft з'явився новий на тому етапі елемент – інвентар. У нього гравці могли купувати різноманітні предмети, що збільшували атрибути героя, тим самим збільшуючи його показники, або ж безпосередньо якісь активні предмети, що давали перевагу у тій чи іншій ситуації. В сукупності із вище перерахованим з'явилась можливість замінити штучний інтелект суперника на живого гравця, що додавало інтриги у гру. Проте більшість авторів кастомок брали персонажів безпосередньо із Warcraft, трішки перекручували їх показники та здібності і додавали у власні сюжети. Більшість, але не всі. Так, один із ентузіастів із нікнеймом Карукєв заглибився у вивчення редактору та знайшов там можливість створювати унікальні здібності з власними механіками, які будуть відрізнятися від тих, що існували у Warcraft. Він випустив мод Valley of Dissent, яка була покращеною копією Aeon of Strife. Він змінив кількість ліній з 4 на 3, карту зробив дзеркальною для покращення балансу між сторонами та дав змогу замінити суперника зі штучного інтелекту на реального гравця. В крамниці продавались книги, які покращували атрибути героя, в яких не було верхньої межі, а також інвентар не обмежувався лише 6 слотами. Але і про старий добрий Aeon of Strife не забули. Різні автори почали портувати його на новий рушій. Портом назвати це було важко, бо карта змінилась кардинально, і від старої гри лишився лише концепт та назва. Сторін суперниць стало 3. Всі вони були з'єднані лініями, по яким рухалися ті ж кріпи, але в додаток до цього з'явилися нові юніти, а саме нейтральні кріпи у лісі, що давали змогу більш безпечно отримувати досвід та золото. Версій гри існувало непомірна кількість, на будь-який смак і розсуд. Хочеш з трьома сторонами суперниками, хочеш із двома, що твоїй душі бажається. І поки автори боролися за те, щоб саме їх варіація користувалася найбільшим попитом, один із таких із ніком Єул вивчав та аналізував ситуацію. Він хотів знайти золоту середину, яка задовільнила б, якщо і не всіх, то більшість гравців. І в один момент він знайшов свій грааль. Він обрав варіант з двома командами-суперниками. Їхні бази відсунув максимально на межі карти та розмістив їх під кутом в 45 градусів. Оскільки тепер дві лінії йшли по периметру карти, а третя центрально розміщувалася по діагоналі, з'явилася купа місця, що дозволяла більш раціонально розмістити ліс, у якому були нейтральні кріпи. Суть гри так і полягала в тому, щоб захистити головну споруду. Ще в перших ревізіях гри вона називалася Древній. Так і з'явилась назва для його творіння – Захист древніх, Defense of the Ancients або ж Dota. Після цього, хто б не намагався поконкурувати із творінням Єула, був приречений на програш. Його версія полюбилася гравцям найбільше. З часом Blizzard випустили нове доповнення Warcraft 3 Frozen Throne та внесли нові можливості у редактор карт. Авторам додали варіації пропрацювання сценаріїв, змін механік і багато іншого. У цей момент Єул вирішив, що його гра також потребує оновлення, і воно стало дещо фатальним для нього.
Він вирішив повністю перебудувати свою гру, знову ж таки залишивши лише концепт та назву. Ландшафт змінився кардинально. Тепер замість діагональної мапи у Dota 2 Thirst for Gamma, саме так називалась його нова гра, карта була вертикальною. До трьох основних ліній додали ще дві побічні. На них кріпи з'являлися, якщо команда захоплювала певну точку, але кріпи тут були слабіші, ніж на головних лініях, і вежа після знищення замінялася з ворожої на союзну. Тепер інвентар був обмежений по категоріям, а гравець міг купити лише один предмет із певної категорії, тобто створити машину із мільярдом броні чи шкоди було неможливо. Також предмети ділилися по якості Basic, Enchanted та Legendary. Була введена нова механіка, яка дозволяла з 42% шансом вибити з нейтральних кріпів одну зі сфер – чорну, синю, зелену, червону, жовту або білу. Такі собі нейтральні предмети задовго до. На центрі карти розміщувався фонтан, за допомогою якого ці сфери можна було вкарбувати у предмети. Їх можна було трейдити між союзниками. Тому в тій грі була популярною роль лісника, на якого покладали обов'язки вибивати ці сфери. Проте, коли ти вводиш багато нового, це може дещо відлякати гравців. Саме тому Valve не випускають нормальний патч більше року, так? Власне, саме так і сталося. Гравці не дуже сприйняли нову версію гри, і Dota 2 Thirst for Gamma не користувалася таким попитом, як оригінальна версія. Єул намагався підтримувати нову гру, він міняв ландшафт, героїв, предмети, баланс у цілому, але це не приносило бажаного результату. І в якийсь момент він закинув розробку, але він вирішив не хоронити своє творіння і відкрив код Доти для всіх бажаючих. Можливо, якби він цього не зробив, то тієї доти, яку ми знаємо, могло б ніколи і не з'явитися. Варто все ж віддати належне Єулу, його розробки, що були у другій ревізії доти, дали натхнення для його послідовувачів, і певні елементи звідти були запозичені у вже відомі LoL та Heroes of the Storm. З відходом Єула від справ багато хто пробував вдосконалювати його творіння. Чи виходило робити це добре? Тут питання, бо на той момент існувала величезна купа багів та зламаних механік, які, наприклад, дозволяли AOE здібностям завдавати шкоду не лише ворогам, але й союзникам. Тобто умовна ЦМ чи Енігма при протисканні своїх ультимейтів могли зачепити своїх же героїв і вбити їх. Інвентар був обмежений, на той час існували вже відомі нам предмети, як по типу черевика чи рукавиці на швидкість атаки, але покращити їх у щось краще тоді ще не було можливо. Питання балансу було взагалі чужим та незвіданим. Сяйво мало перевагу у всьому. За рахунок того, що у них йшли по лініях дещо сильніші кріпи, лайн завжди пушився у сторону темряви. А у темряви ж йшли кріпи слабші, але деякі з них давали більше експи, аніж кріпи сяйва. Тому Radiant отримували свої рівні швидше.
Найбільш схожою на сучасну Доту, якщо можна так сказати, була версія EX Series. Її розробники не кардинально змінили першу версію гри від Юла та здебільшого займалися балансом між героями та предметами. Проте багів тоді була величезна кількість, і деякі з них могли повністю зруйнувати плани команд. Тому на той час у грі була критична потреба розробників, які б не тільки балансували ситуацію, але й працювали над багами, що руйнували геймплей. Такими розробниками виявилися Мейян та Рагнор. Вони вивчили всі існуючі варіанти Доти від різних авторів та створили власну, яка містила дещо змінений дизайн ландшафту і вже більш-менш адекватний баланс між сторонами, героями та предметами. Своє творіння вони назвали Dota All Stars. З появою All Stars версії 0.95 більшість гравців почали грати саме в неї. Вона була фундаментом у всіх подальших версіях та напрацюваннях. І хоч Мейян та Рагнор зуміли виправити значну частину багів, що існувала до того, в Доті все ще були проблеми. Так, наприклад, герой після вибору не одразу з'являвся на фонтані, а за нього потрібно було пройти у коло телепортації, що розміщувалося біля таверн. Тоді ще не було можливо купувати предмет по частинам. Хоча в магазині і писали, що певний айтем складається із трьох складових, купувати його потрібно було одразу, оскільки частини тоді ще не збиралися у єдине ціле. Також, хоч сам концепт мапи вже був схожий на всім відомий, але деталі значно відрізнялися. Межа мапи була оточена не рампами, а обріями. Вийти на нижню чи верхню лінію з річки було неможливо. А кріпи у лісі знаходилися не на кемпах, як ми звикли, а просто на проході. І у випадку, якщо ти йдеш повз них за дня, вони атакували тебе. Вночі такого ж не було. Перша лінія веж складалася не з одної споруди, а з двох, що значно ускладнювало їх знищення. Та й самі споруди тоді працювали дещо інакше. Тоді ще не було механіки, що Т2 вежу ти можеш бити лише коли впаде Т1 на цій лінії. Теоретично ти міг піти і одразу нищити трон, бо бекдору також не існувало. Але це було складно зробити, бо потужних предметів, які дозволяли б це реалізувати, тоді також не існувало. З виходом версії 1.0 автори зуміли зробити стабільну гру, в якій поприбирали більшість критичних багів та помилок. Але невдовзі після цього вони закинули розробку. Гру почали підтримувати інші розробники, їх було багато, вони часто мінялися, але жоден з них не приносив у гру чогось нового та якісного. Але так було недовго. В певний момент за підтримку взявся Гуїнсо, і це було черговим значним фактором. У своїй версії 3.0 Гуїнсо не чіпав основоположні елементи, він зайнявся питанням балансу. Таким чином, раніше занадто слабкі герої стали сильнішими, та навпаки, герої, що були занадто сильні, стали на одному рівні з усіма рештою. З версією 4.0, що вийшла за 2 місяці після останнього патчу від Мейяна та Рагнора, у гру додали Рошана. Тоді він значно відрізнявся від того, що ми знаємо зараз. З нього ще не випадав Аегіс, а для його вбивства герої повинні були володіти вже доволі сильними показниками.
Все, що отримували гравці за його вбивство, це 550 золота кожному та трішки досвіду. Тому багато хто просто ігнорував його. Та найважливішим, що зробив Гуїнцо, було те, що тепер можна було купувати предмети по частинам і у подальшому збирати їх у одному слоті. З часом у грі ставало все більше гравців, і виникла потреба у тому, щоб мати майданчик, де можна було б обговорювати питання, що виникали, та загалом спілкуватися по цій же ж грі. Так створився клан TDA – Team Dota All Stars. У ньому були всі розробники та найбільш активні гравці, в тому числі у склад цього клану ввійшов і небезвідомий на сьогодні IceFrog. Пізніше автор клану з ніком Pendragon створив окремий сайт Dota All Stars, який став офіційною сторінкою гри та місцем, куди могли зійтись всі гравці, що раніше шукали спілкування по різноманітних форумах. П'ята версія гри додала ще більше можливостей. Тепер для збірки предметів не потрібно було купувати окремий предмет, що називався апгрейдер, а достатньо було купити необхідні компоненти, або ж якщо для предмету необхіден був рецепт, з'явилися окремі крамниці, де вони продавалися. У лісі пододавали проходів, що дозволяли не агрити на себе кріпів, а також додали вже звичну рампу по межам карти. Наприкінці 2004 року гравців Dota ставало все більше, відповідно росли й їх запити. Гуїнцо вже не справлявся самотужки, тому вирішив взяти до себе у команду ще двох розробників, з якими він був знайомий з клану TDA. Ними були Natius та IceFrog. Зі збільшенням складу авторів розробка розпочалася з новими силами та темпами. Тепер була можливість не лише підтримувати баланс, але й вводити нових героїв для урізноманітнення геймплею. За ідеї та концепт відповідав Natius. Саме він створював нових персонажів і придумував їх здібності. На льодяній жабі ж були обов'язки програмної реалізації ідеї. Так з'явились Тайтхантер, Урса, Некрофос, Санд Кінг, Огермаг, Котл та видозмінений Пудж. У кожного з цих персонажів були унікальні здібності, що раніше не зустрічалися у Warcraft. Крім того, автори вирішили, що раніше запропонована механіка, коли Сяйво та Пітьма мали окремих героїв, вже не цікава. Вони зробили режим All Pick, коли кожна зі сторін могла обрати героя з усього пулу, незалежно від сторони у грі. Але із додаванням нових героїв знову почав просідати баланс. Хтось був слабким, хтось занадто сильним. У листопаді 2004 року вийшла найбільш збалансована версія на той час 5.84. Ця версія поклала початок для змагальної частини Dota. З часом деяким гравцям стало нецікаво грати з випадковими тіммейтами з Гарени чи Батлнета. Багато хто збирав свої команди, з якими почали організовувати власні турніри. Патч приніс багато нових можливостей. Додали телепорти, варди, механіку добивання власних кріпів та зміну таргету від вежі.
Але й недоліки були. Досі не існувало кур'єрів, і всі предмети потрібно було забирати власноруч. Іконки рецептів були однаковими, тому приходилось запам'ятовувати, де який знаходиться, або по складовим частинам відгадувати, що за предмет збереться. Фінальні атрибути ж предмета можна було дізнатися тільки після того, як ти його збереш. Також карту потрібно було вивчати, оскільки на початку гри огляд на ній був лише біля союзних споруд. І поки ти не розкриєш точку для огляду, ти не міг туди телепортуватись чи натиснути блінк. Протягом періоду з кінця 2004 та по березень 2005 у гру було додано два патчі, які були спрямовані на виправлення багів. Гравці вже все більше розумілися у механіках гри та можливостях контрити ворожих героїв. Так, Зевс з ультимейтом по всій карті, снайпер з величезним радіусом атаки чи Рікімару з інвізом ставали вже не такими дисбалансними, як було колись. 1 березня 2005 року вийшло велике оновлення 6.00, що принесло в собі 12 нових героїв, новий ландшафт та предмети. Але така кількість змін знову зрушила баланс, тому гравці у більшості надавали перевагу старій версії 5.84c, яка була всім звична. Одразу після анонсу 6.00 Гуїнсо заявив, що він відходить від розробки Dota. Ходили чутки, що Blizzard запропонували йому розробку World of Warcraft, та незабаром виявилося, що він стає першим з розробників, якого запросили до себе Riot Games для розробки власної MOBA гри. Разом із ним із Dota пішов і Пандрагон, який займався сайтом Dota All Stars. Ну і що ж, друзі, на цьому пропоную зупинитися на сьогодні, тому що історія Dota ще дуже й дуже велика, і я не встиг розповісти, напевно, може й половину того, що підготував. Тому на сьогодні на цьому все, і якщо незабаром збереться доволі непогана кількість переглядів та активу під цим відео, то друга частина ролику не змусить довго себе чекати і з'явиться незабаром. Тому пишіть у коментарі, як ви вперше познайомилися з Дотою, чи були це якісь ще патчі на Warcraft 3, чи можливо ви ще олд і зустріли часи Aeon of Strife. Я ж на сьогодні дякую вам за перегляд, дякую за підтримку, підписуйтесь на наш канал, ставте свої пальці догори, підтримуйте Україну, підтримуйте ЗСУ та слава Україні!